Навіщо кидати, курити, пити і все тому подібне? Привіт, мене звуть Ірена і це канал Здоров'я та Довголіття. Саме про це сьогодні поговоримо. А взагалі загалом говорять, ну як же, бувають такі люди, що і курять, і п'ють, і все що завгодно роблять, і проживають свій, своє життя, свій вік до вісімдесяти років, а то й навіть до дев'яноста років, так? Але що я хочу вам сказати і донести, що, можливо, вони й проживають, але це одиниці. І далі дехто каже, ну їм нічого, певно, і не болить, все окей, але вони навіть і не признаються, що їх може язва мучити, що їх може задишка мучити, так, коли людина нормально не може глибоко дихати, так, тобто і інші моменти, вони навіть можуть і не признатися. А що це є? Це є пряма залежність, тобто свободи в цьому випадку взагалі немає. Тобто людина залежна, вона не може спати, не може рухатися, не може жити спокійно, коли не вип'є, коли не покурить марихуану там чи ще щось так, або взагалі покурить, так. Ось, а дехто взагалі до наркотиків різних а, іде, так, тобто це людина залежна і ніколи в житті, так, як, наприклад, вбивця, крадун, а, наркоман, так само ніколи в житті не признаються, що він є залежний. Тобто, ну, нема такого. А які ж, давайте поговоримо, які ж захворювання, коротенько, да, які захворювання можуть бути, коли ви, до прикладу, курите, да? Вот. Ну, ми минулий раз проговорили про алкоголь, а, вертайтеся, клікайте на мою аватарочку і а, там всі відео розгорнуться. Так, ми зараз говоримо про куриво. А взагалі куриво вбиває, так, вашу сер- серцеву судинну, а, значить, а, сердечко ваше вбиває, так, потім а, різні види раку можуть бути, так, хоча я скажу ще по поводу раку, що рак також і від, а, може бути не тільки від курива, рак може бути і від а, миючих засобів. Тобто миючі засоби треба, треба перемішувати з оцтом, так, і перекалатувати. Ось, а, тому що ви не вимили тарілки нормально, да, і це все потім потрапляє в організм, і розумієте, що хоча про це ніхто нічого чомусь не говорить. Ось, а, тобто ви можете мати а, серцеві захворювання, так, як я сказала, вже задишка, далі може бути і а, мала виносливість, так, тобто а, ви не, не можете щось робити дуже довго, може вас в піт кидати, так.
Ось, а, то есть і іншим ви заважаєте, а, наприклад, своїй сім'ї, так, мучаються через вас, ну і так далі. До, досить, хочу сказати, небезпечним моментом є також пасивне куріння. Тобто сама людина може не курити, але вона нюхає те, що курить хтось, то це взагалі треш. Ось, що ще робить куріння, як я вже сказала, рак, далі може бути рак всього, і захворювання серця, і рак легень, і глотки, і гортані, і а, стравоходу, і підшлункової, тобто взагалі тут <laughs> дуже багато, так? Ось, і може бути навіть ризик, ризик емфіземи легень і остеопорозу, ну і так далі. Тобто цей, цей а, список можна продовжувати. Далі, що ще небезпечно? Небезпека ще є в тому, що це а, якось, а, якщо ви знаєте, так, я не біохімік, але є така штука, як гени, генетика, тобто по спадковості передається. Що саме? Передається код Д Н К. Що це за код Д Н К? А я думаю, ви всі розумієте, що, наприклад, якщо бабу, бабуля, дідуля хворів, так, алкоголем, так, він був пияком, ну, будемо речі називати своїми іменами, так, пияком. І а, не те, що там внук бачив, як а, дідусь бухав, так, а просто а, якимось чином це передається. І потім а, дитина підростає, наприклад, хлопчик, так, там, чи дівчинка, і тяне на алкоголь, там, чи його тяне на алкоголь, так, і він не може зупинитися, він тільки, от, мені, будь ласка, горілочки і так далі, віскі і тому подібне. Тому це реально є небезпечно. Ось, а, тому а, як же побороти, наприклад, табак, ну, якби, як побороти? От, ну, ми не будемо а, приховувати, да? Ну, а що тут такого? Не всі, всі ми грішні, да? Ось, але як ви справилися з тим чи іншим, це вже інше питання. А, як я поборола табак, це все було спонтанно, я просто перестала. От просто перестати, просто, так, але я потім вже розуміла, що не можна просто кинути за один раз, так, треба як е, залишати поволі, тому що це реально дуже небезпечно для організму, якщо організм працював от на такому топливі, а ти починаєш, ну, якби різко щось там міняти, це небезпечно, може навіть серце стати. Ось, тому я ніби так повільно кидала, а потім раз і кинула, і все. Просто а, почала займатися іншими справами, хобі і так далі. Чим я ще себе спасала, це зелений чай, такий гіркий-гіркий, так? Ось він також класно мені допоміг. І все. І потім я просто зрозуміла, що я не хочу, а, щоб моя дитина і щоб інші бачили, що ну, і щоб більше скажу, щоб моя дитина, так, от, повторювала моїх, мої помилки, да, і щоб постійно біля мене скажімо так, люди розуміли, що я курю, тому що запах був, да, і мені от просто-напросто а, от в один прекрасний день остогидло, що мені постійно потрібно купляти духи. Ну, на постійній прям основі, да, я якісь ефірні купляла олійки, там, тра-та-та, щоб оцей запах перебити. Але ж ви розумієте, ну, як це перебити? Це саме, що перебивати піт і не, не піти помитися, а просто себе напахтити, і, ну, це ж не перебивається, да? Це така суміш виходить, ужасна, жахлива. Тому не робіть моїх помилок. І а, я вже сказала вам, як кидати, так, і не робити цього, тому що це реально дуже важко потім. А, ну, краще навіть і не починати, тому що це все і задишка, і це все, коли ти не можеш нормально дихати, коли ти тупо просто задихаєшся, так, і коли цей приступ у тебе надходить, так, там один-два рази ти вже просто розумієш, що одного прекрасного дня ти просто задихнешся. Так, ось, тому а, цінуйте себе, робіть певні висновки, знаєте, саме най, най важче зробити в своєму житті – це керувати собою. Так? Не, не, там, не гроші заробити, не добути визнання, там, повагу до себе, ну і так далі. Да? От, іменно саме контроль себе, так? Контролювати себе, дисципліну виявляти до себе. Це саме-саме найважче. Але я скажу, що якщо ви в маленьких ваших е, починаннях, боротьбі, да, боротьбах а, зможете себе самоконтролювати, самодисциплінувати так, та, і так далі, ви побачите, як почне мінятися ваше життя, ви побачите, як у вас почне йти прогрес, що ви почали ходити в тренажерний зал, ви почали бігати три рази в тиждень, там, зранку, ввечері, неважливо. Ви почнете відчувати смак життя, да, і побачите, що навіть ваш розум, так, якась ясність розуму навіть появиться, з'явиться, і ви почнете більше грошей заробляти, тому що у вас почнуть ідеї просто кишіти в вашій голові, і ви почнете определятися, що за що вам зацепитися, що саме найбільше підходить вам, і ви почнете фінансово навіть зростати і бути успішним. Ось таким чином, ось такий невеличкий секретик свій розказала. Ось, тому в мене на сьогодні все. Дякую, що ви зі мною. Хто ще не підписаний, підписуйтеся, тут багато що корисного. А про ментальне здоров'я, про фізичне здоров'я. А всім па-па і до наступного вівторка.